Сьомий місяць війни. Як Рогатинська громада долає труднощі в умовах воєнного стану?
З перших днів війни ми почали працювати зовсім по-інакшому. Ми переформатували по-новому роботу Рогатинської міської ради. Це робота двадцять чотири на сім. Нам додалися нові обов'язки і нові виклики, які ми повинні були прийняти. Але ми забезпечили все необхідне. Роботу критичної інфраструктури, це робота комунальних підприємств, які забезпечують водопостачання, водовідведення, відповідно забезпечили чистоту міста. Для нас було важливо, як будуть працювати медичні заклади в цих викликах війни. Ми також забезпечили їхню роботу безперебійно, які надають на даний момент, я рахую, якісні послуги нашим мешканцям і іншим людям, які звертаються до наших медичних закладів. Освітянський процес надзвичайно важливий, цей процес введення його в часі війни. І тут можна сказати велике спасибі Галині Васильівні Романко і директорам шкіл, які взяли на себе велику відповідальність в часі військовому впровадженні навчального процесу в наших школах. Але ми його розпочали вчасно, ми розпочали його безпроблемно, і саме основне для нас – це якість навчання дітей, і ми рахуємо, що ця якість буде належно надана дітям.
Чи в повній мірі сьогодні вдається забезпечувати фінансування різних проєктів, програм, чи все-таки є якісь обмеження?
Військовий стан вніс свої корективи і ті плани, які ми будували і хотіли реалізовувати в нашій громаді, вони змінилися, тому що появилася п'ятсот дев'яноста постанова, яка обмежила фінансування, адже зараз всі кошти в державі йдуть на війну. І тому місцеве самоврядування обмежили, і ми живемо в цих обмеженнях. Але ми вишуковуємо можливості для того, щоб реалізовувати свої плани.
От ви казали, що ви повністю забезпечили роботу критичної інфраструктури, тобто комунальна галузь у цих умовах воєнного стану справляється зі своїми завданнями?
Завдання дуже високі і дуже вимоги великі, але ми справляємося. Тобто наші комунальні підприємства в штатному режимі працюють. Єдине, хотів би звернутися до мешканців нашої громади, не забувайте за плату за воду, за сміття, за інші квартплати, тому що за ці кошти наші підприємства функціонують.
Освіта розпочала навчальний процес. Що можна сказати про готовність наших шкіл до роботи?
Це була титанічна, титанічна робота. Я ще раз наголошую наших освітян, тому що вони приділили максимально свого часу, максимально ресурсу для того, щоб підготувати і укриття, і підготувати безпеку дітям під час навчального процесу. Тому велике їм спасибі. Навчальний процес в громаді почався безпроблемно, вчасно.
і ефективно.
Що можна сказати про харчування дітей у школах? Як воно буде організовано і чи буде безкоштовне харчування пільгових категорій?
Все це ми передбачили. Було недавно засідання виконавчого комітету, де ми ці питання розглядали детально, і харчування буде в повному обсязі, так само, як і до воєнний час.
Як у нас працюватиме дошкільна система?
На черговому виконавчому комітеті було затверджено утворення дошкільних груп. Також в Рогатині не функціонує два садочка, і ми шукаємо вирішення цих проблем. Тому на базі школи естетичного виховання створюється така група дітей юного віку, де батьки зможуть лишити, а дітьми будуть займатися. І так само на базі бібліотеки буде створена бібліоняня, де дітей також можна буде залишати, і дітьми будуть займатися. Ми це в процесі, це буквально день-два, і це питання буде вирішено.
А які процеси зараз відбуваються в галузі охорони здоров'я громади? Які перспективи на збереження лікарні?
Ну, самим основним питанням, яке для нас стоїть, це є збереження медичного закладу, адже він обслуговує спільні інтереси в цілої громади, кожного населеного пункту. Це є медична послуга, і ми повинні, а, перше, що ця медична послуга повинна надаватися в нашій громаді, вона повинна бути якісна, і ми би хотіли, щоб ця медична послуга була безкоштовна. І оці всі речі ми впроваджуємо. Тобто медичний заклад повністю забезпечений необхідними ресурсами, є кошти на медикаменти, і саме основне в пріоритеті стоїть пацієнт. Пацієнт отримує медичну послугу і отримує її безкоштовно.
Чи продовжують у громаді діяти соціальні програми, харчування одиноких людей похилого віку, догляд за ними і також забезпечення медикаментами онкохворих людей?
Всі ці програми ми зберегли і вони діють в повному обсязі. Тобто нічого ми не припинили в фінансуванні жодної соціальної програми, яка була в нас в громаді.
Ми розуміємо, що є обмеження у фінансуванні певних програм, однак людей дуже хвилює, чи будуть ремонтуватися автошляхи громади, хоча б якийсь косметичний ремонт.
Так, будуть. Будуть. Ми виділили черговим виконкомом мільйон чотириста гривень для того, щоб привести наші вулиці в відповідність, тобто полатати вибоїни, косметично підремонтувати.
Попри вирішення питань життєдіяльності громади, ми також продовжуємо працювати з внутрішньо переміщеними особами. Яку допомогу ми надаємо тим людям, які ще залишилися у нас проживати?
В нашій громаді проживає біля тисячі внутрішньо переміщених осіб. Для них ми зберегли соціальний пакет.
Який ми розуміємо, що ці люди лишилися без крову над головою, вони покинули свої домівки, і ми повинні, як добрі українці, як добрі сусіди, допомагати один одному. Ми продовжуємо безкоштовне харчування на базі столової. Ми зараз її перенесли в садочок «Дзвіночок». В Рогатинській міській раді існує пункт, в якому вони можуть отримати продукти харчування.
До слова про роботу гуманітарного пункту.
Безкоштовно.
Чи надходить допомога до нашого гуманітарного пункту і куди вона направляється?
Ну, вона направляється для внутрішньо переміщених і для тих громадян, які звертаються з нашої громади. Також ми не забуваємо громадян, які попадають в тяжкі життєві умови. Якщо вони звертаються до нас, то ми надаємо також їм допомогу в нашому пункті в міській раді. Приходять надходження в цей пункт, проходять через наші міста-донори, плюс фермери допомагають і небайдужі підприємці продуктами харчування.
Крім того, ми не забуваємо і про наших земляків, які служать на передовій. Так, ми так само надаємо їм якусь певну допомогу.
Зазвичай ми, ми працюємо над цим і на це ми спрямовуємо два напрямки. Це є бюджетні кошти. Зараз закуплено чотири комп'ютери, закуплено бандери, павербанки, це за кошти бюджету, але є такі речі, які ми не можемо за бюджетні кошти закупити, то ми жертвуємо, міська рада пожертвувала одноденний заробіток для того, щоб купити старлінки, які ми також передамо нашим військовим, нашим землякам, які зараз служать на, і захищають наше мирне небо.
Чи є на території громади релоковані підприємства?
Появляються, ви знаєте, тенденція дуже хороша, що появляються підприємства, які приїжджають з інших регіонів, які будуть гарантувати нам робочі місця на нашій території. Це дуже приємно, що Рогатинщину також не обминають підприємства.
Буквально три місяці залишилося до закінчення року. Що в планах міської ради на цей період часу?
До кінця року у нас також такі амбітні задачі. Ми повинні підготуватися до роботи в зимово-осінній період, і ми вже фактично готові. Плюс не забувати за бюджет, бо його треба виконувати, і він забезпечує нашу життєдіяльність цілої громади. Зазвичай плани є амбітні, і ми повинні їх виконати.
Можливо, маєте якийсь меседж до жителів громади, як нам вистояти і пережити цей складний час?
Нам потрібно перш за все терпіння, бути єдиними, об'єднаними, одним цілим для того, щоб вистояти в цей важкий час.